Вітаю всіх на каналі АЗАРТ. Друзі, сьогодні ми, як завжди, на пошуках. Сьогодні шукаємо артефакти, шукаємо Рим. <laughs> Як завжди, шукаємо Рим. Приїхали, друзі, на одне поле. Були тут дуже-дуже давно і були тут дуже-дуже мало. Е- і от, друзі, приїхали, і Вови перша знахідка випала. Пряжечка з язичком ціленька. Ну, сигналів майже взагалі немає. Слідів немає, ям немає, тобто ніхто не ходив і сигналів немає. От, але, ну, попробуємо, попробуємо. Якщо ні, поїдемо, значить, на то поле, де я вчора взяв золото. Ну, ми туди по-любому поїдемо, але будемо бачити по цьому полі, чи поїдемо туди бігом, чи поїдемо трошки пізніше. Все, друзі. І так, глядачі, приїхали ми на то поле, де я вчора взяв золото, і я під'їхав Андрюха до нас. І дивіться, в Гени випала срібна монета тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Щось знизу він пише чотири гроші, чи що? Щось я не розумію. Так, пише, що у нас? Станіслав Август, що? Прикольно, трошки потрібно, звісно, але... Але срібло. Зачот. Глядачі, дивіться, що в Андрюхи випала бронзова, схоже, проколка, чи, чи що воно таке. Взагалі крута. Просто он тут отако було. Оп, отак. І все собі віддихала. Андрюха її достав і забирає собі в кишеньку. Глядачі, дивіться, в мене випала пряжечка з язичком. А в Андрюхи випав срібний хрестик, на жаль, поламаний. Теж фібулка, бронзовий якийсь цей, коротше, шмат.
На, я ж тобі не показував тепер.
А, і кусочок фібулки, да. Ну так. Поки що так, шукаємо. Так, друзі, значить, е, <laughs> рішив Вова йти додому. Е, їхати, точніше, додому. Е, йшов до машини. Тобто ми пролазили <laughs> цілий день, нічого не знайшли, рішив йти до машини. За п'ятдесят метрів до машини. Е, просто він зробив сьогоднішній коп. п'ятдесят метрів до машини зробили коп. Так і відео назву. <laughs> п'ятдесят метрів до машини зробили коп. Дивіться. Бах. Випав, друзі, Вови Адріанчик і дивіться, який сюжет. Жертовний набор, якщо не помиляюсь. Крутяк, просто крутяк. Ми Вову вітаємо. Все-таки сьогодні визвонили хоча б одного динарика, але визвонили. Витягли. І це є, друзі, круто. Це є круто. І ще й непростий. Супер. Все, друзі. Лайки. Вову вітаємо. Двигаємо, може, ще ми знайдемо. У мене спиночка фібули.
Е, до речі, це не перша. Зараз покажу. Так. Ой-ой. Так, це Гена мені дав. А я знайшов, значить, п'ятнадцять сорок шість. Пряжечки. Кусочок фібулки, якась така штучка бронзова. Така спиночка фібули. Боротос. І якась така, хто знає, що це таке, я думаю, це від е, прикраси якоїсь. На шию вішалось. Ну, це я так думаю, моя думка. Хто знає, що це, підскажіть. Коротше, сьогодні якось так. Ну і спиночка фібули. Ось, глядачі, скільки потрібно накопати шмурдяку, щоб знайти пару фібулок, пару уламків. Ну, такі, друзі, реалії. Потрібно багато копати. Це трошки висипав, пішов по вже повна сумка. Все, йдемо далі шукати. Друзі, всім привіт! А, сьогодні ми копаємо Рим. В принципі, як і завжди. А, з Геною півдня їздили, катались. Толком нічого. Ось, друзі, заїхали на одне поле, і воно тільки-тільки перепахане. Свіжа перепашечка. Значить, подзвонили до кума, під'їхав кум, має під'їхати Вова, можливо, підійде ще Андрюха. <laughs> Обдзвонили всіх. От. Е- і поки що, поки що ходимо втрьох. Можливо, ще Вова з Андрюхою прийде. Знаєте, що мені вдалося знайти, дивіться. Е- зірочка з закруточкою. Бронзовий якийсь уламок, бронзовий оплавок, е- кусочок динарика. Не знаю, ліміс чи срібло просто закише. Не зрозуміло. І щойно, друзі, дивіться, яка випала фібула. Шкода, лопнута пружинка. О. Працює. Класно. Патина дуже красива. Ну, якось так. <clears throat> Все, друзі, погнали. Будемо шукати щось. Тому що це більше як за півдня. Ось такий результат. А накатали, дай Боже, сьогодні. Рухаємось. Камради і камрадушки, в кума випав динарик. Е, вроді срібло, но він дуже в сильних органічних нашаруваннях. Або просто горів. Ну, так, поки що, хто це невідомо, але вроді би срібло, тому що ось з кутика видно проглядається. Ну, чітко, ходимо. У мене фібулка.
Продовжуємо. У мене знову спиночка фібули. І Вова також знайшов спиночку фібули. Кум царську пломбу. От Гена там якийсь уламок бронзовий. І поки що так. Глядачі, дивіться, що випало у Вови. Срібний амулет топорик. Оце вже знахідка зачот. Вушко ціленьке, невеличкий скол лише на уголочку. Супер. І щиток персня, да.
Да, сейчас підніму.
Покажу. Ну, оце все в нього.
Ось.
Оплавок бронзи, фібула, штучка-дрючка. Да. Перстеньок гарний був.
Здоровенний.
Угу, масивний, да.
Ага.
Класний. Ну, топорик вообще огонь. Поки що, мабуть, сама моцна знахідка. Поки що, повторююсь.
Ну да.
Шукаємо.